На каналі TV4 «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Попри хуртовину та мороз, проїзд державними дорогами 8 січня забезпечили. Важка ніч для усього дорожнього сектору Тернопільщини. В області продовжує панувати циклон. Мороз лише посилився, а боковий вітер призводив до утворення переметів, повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області. На автошляхах краю другу добу нон-стоп розчищають сніг. Залучили 107 одиниць техніки, снігоприбиральні спецмашини, грейдери, навантажувачі та патрульні авто. Працюють більш ніж 200 дорожників. За добу використали майже 2,5 тонни протиожеледної суміші, піску і солі. Дорожники звертають увагу, що за температури повітря від мінус 10 градусів після розподілу протиожеледної суміші відбувається затримка дії соляного матеріалу. Відкладене плавлення криги та розпушення суміші під колесами транспорту призводить до утворення снігової каші, що повільно тане. З огляду на це просять водіїв бути особливо уважними на дорогах. Дякують громадянам, які утрималися від поїздок на далекій відстані за складних погодних умов. Нагадаємо, що під час воєнного стану дорожники працюють за спеціальним алгоритмом. Насамперед обслуговують стратегічні автошляхи та маршрути з високою інтенсивністю руху. У нашій області це коридори М19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече, М30 Стрий, Ізварине, М09 Тернопіль, Львів, Рава Руська, Н18 Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль, Р41 Обхід Тернополя.
Всі підприємства, установи, незалежно від форми власності, чи це аптеки, чи це стомат-кабінети, повинні прибирати навколо своїх будинків. Прибирання йде по периметру своєї будівлі або до першого бордюру. Ці всі норми, які я зазначила, вони виписані у правилах благоустрою населеного пункту. Власник установи, організації повинен мати також необхідний інвентар, повинен прибирати сніг негайно. Сніг повинен прибиратися від початку снігопаду для запобігання утворення накату. Також в їхні обов'язки входить очищання дахів, карнізів та інших елементів будинку.
У Тернополі люди нарікають на нерозчищені тротуари і прибудинкові території, травмування, дорожньо-транспортні пригоди. Комунальні служби міста тим часом повідомляють, що розпочали працювати у посиленому режимі з ночі 7 січня. Снігоочисна техніка виїхала на автошляхи, магістральні та проїзні вулиці міста і громади. Через ускладнення погодних умов обслуговуючі підприємства Тернополя активно прибирають прибудинкові території, працюючи і у вихідні дні, і в позаробочий час, щоб забезпечити можливість комфортного пересування тернополян.
Продовжують працювати двірники, проводячи ручне посипання, розчищення зупинок громадського транспорту, розчищення пішохідних переходів тощо. Загалом наразі у центральній частині міста та різних мікрорайонах міста працює 31 одиниця снігоочисної техніки. Також станом на 12 годину у місті створили дві додаткові бригади двірників у складі понад 70 осіб, які працюють над розчищенням тротуарів загального користування. За даними відділу техогляду, лише 45% усіх тротуарів у Тернополі зможуть бути прибрані механізовано. Нагадаємо, що дізнатися, хто відповідає за прибирання двору, можна на інтерактивній карті відповідальності за зимове утримання міста 2023-2024.
Ми розуміємо об'єктивні проблеми, які є в дворах, тому що якщо ми виходимо вранці в двір після того, як всю ніч йшов сніг, то закаркований повністю запаркованими машинами двір, вузесенький проїзд і все занесено снігом. Зрозуміло, що технікою, там, прибиральною, наприклад, трактором, з щіткою, з ковшом заїхати і не зачепити автомобіль припаркований, ну, звичайно, складно, фактично неможливо. То повинні об'єктивно відноситися до ситуації, що в один день або там за декілька годин цей весь сніг забрати нереально неможливо. Що стосується доріг, то підрядні організації мають сучасну техніку, використовують піщано-сольові суміші. Так як вже сказали, що ропу не використовують, тому що ропа розтопить сніг. Ми бачимо прогноз, що буде ще більші мінуси, буде до мінус 15. Якщо зараз ропа розтопить, наприклад, сніг, перетворить його в воду, в рідину, і мінус 15 його перетворить взагалі в лід, і ми навпаки зробимо гірше. Тому в даній ситуації посипають розчином орієнтовно 1 до 1 піщано-сольовою сумішю на ніч. Зараз сніг повинен вже припинитися, і ми об'єктивно бачимо, і за прогнозом, і на ніч будуть забирати кашу з доріг і далі посипати вже більше піском.
За останній тиждень кількість захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції в порівнянні з попереднім тижнем збільшилася на 8,5%. 3569 випадків проти 3289, повідомили у Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Питома вага дітей до 18 років серед хворих склала трохи більше 51%, школярів понад 53% від усіх захворілих дітей. У порівнянні з попереднім тижнем спостерігається ріст захворюваності серед дітей на 4,5%, серед школярів на 3,3%. Госпіталізували за останній тиждень 117 осіб, із них 56 дітей. Ну і за минулий тиждень також зареєстрували 61 випадок захворювання на COVID-19, що складає майже 2% від загальної кількості усіх зареєстрованих випадків ГРВІ та менше від минулого тижня на 11,5%. За останній тиждень в області не зареєстрували летальних випадків від COVID-19 та грипу. З початку епідсезону зареєстрували всього 12 летальних випадків внаслідок COVID-19. З них серед осіб старших 65 років 11 випадків, нещеплених від COVID-19 – 10. Ну і станом на 8 січня проти грипу в області щепилось 3610 осіб.
Відроджують унікальні техніки борщівських вишиванок. Майстрині з Тернопільщини навчають усіх охочих вишивати автентичні сорочки. Таким чином хочуть зберегти традиції та популяризувати українське. Для того, аби більше людей дізналися про те, як створити власну вишиванку, фахівчині заснували школу борщівської народної сорочки. Кажуть, створення вишиванки власноруч – це особливий ритуал, наповнений натхненням і багатою історією українського народу.
Від автентичності до сучасності. Жіночі та чоловічі вишиванки навчають створювати майстрині школи борщівської народної сорочки. Кажуть, кожен охочий, який має любов до кропіткої справи, може опанувати роботу із ниткою та голкою. Майстрині створюють сорочки в стилі давньої борщівської вишивки, але на сучасний лад.
Я хочу, щоб через 100 років в музеях було не так, що, знаєте, от сорочка початку ХХ сторіччя, сорочка середина ХХ сторіччя, сорочка 21 сторіччя початку, так? І от вони одинакові. Я хочу, щоб сказали, от вже 21 сторіччя і та сама борщівська, але вона вже трошки інакша.
Сама ж Вікторія Кривоніс навчилася вишивати вже у зрілому віці, тож запевняє, кожному під силу ця справа. Головне – бажання. Сьогодні жінка опанувала вже понад 250 вишивальних технік, тепер й сама створює схеми вишивки для інших. Так сорочку, виготовлену за її схемою, має головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Вишиванка зроблена за взірцем тієї, яку носив Степан Бандера.
Тут є візерунки, які відмальовані від зразків вишивки, які вишивала Ольга Косач-Кривенюк, і там є частково, це з музеїв, ті зразки вишивки, і частково вишивала навіть Леся Українка. А QR-коди – це посилання на майстер-класи, які співзвучні з тими схемами.
Однією з тих, хто опанував техніки борщівської сорочки у школі, Надія Луцишин. Каже, у родині полюбляли вишивати усі – бабуся, мама, тітки. То жінка теж взялася опановувати роботу з полотном та нитками. А коли у 2014 році син Надії пішов на Майдан, вишила йому сорочку оберіг.
Тут є три зуби, їх є три. Спереді, які оберігають, і також ззаді. Символ, наш символ нашого народу. Сорочку, яку син з задоволенням носить. Сорочку, яку він береже.
А ось Ліліана Антонів за фахом стоматологиня, а за покликанням мисткиня. Жінка створює давні українські прикраси, проте теж захотіла навчитися та вишити до намиста свою борщівську сорочку.
І почала, власне, з самої-самої складної, <laughs> як на мене, це ось ця борщівська сорочка на старих коноплях, вишивана вовною.
Жінка каже, роботи тут не на один рік, але зовсім скоро одягне свою вишиванку. Переконана, борщівська народна сорочка має бути у кожного.
У Тернополі вперше відсвяткували Богоявлення Господнє за новим календарем. Раніше Водохреще завжди припадало на 19 січня, однак після 1 вересня 2023 року його дата змінилася. Традиційно у Тернополі основне дійство відбулось біля пам'ятного хреста, встановленого на честь хрещення Київської Русі. Священники Української греко-католицької церкви та Православної церкви України провели святкову службу, освятили воду і помолилися за Україну. Як усе відбувалося, дивимось далі у сюжеті.
Традиційно на набережній Тернопільського ставу біля пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-ї річниці хрещення Київської Русі, зібралися віряни християнських церков, священики та місцева влада, аби освятити воду з нагоди водохреща. Цьогоріч у Тернополі та по всій країні святкують Богоявлення Господнє за новим календарем.
В цьому є щось таке символічне, тому що з хрещення починається життя кожного з нас як християнина, з хрещення починається наше членство в церкві, з хрещення починається християнська історія кожного народу, як українського народу в тому числі. І з хрещення якраз почалася проповідь Христа Спасителя.
Нехай ця свячена вода скріпить нашу віру, скріпить віру в перемогу, скріпить віру про те, що Україна переможе.
Традиційно у парку встановили резервуар з водою, яку освятили представники духовенства. Згодом усі охочі мали змогу її набрати у свої посудини.
Ми сьогодні прийшли святити воду в катедру.
Ти кожного року ходиш? Чи?
Так.
А де приходиш сюди святити? Чи з ким ти ходиш святити?
З мамою, з татом і з братом.
І з братом.
Ми багато років водичку набираємо, свячену, тримаємо цілий рік і споживаємо на здоров'я.
У Святому Письмі сказано, що під час хрещення на Ісуса із неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух і пролунав голос Божий, тому свято і називається Богоявленням. До слова, це третє найбільше й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу.
Традиційно кожного року на Богоявлення сміливці купаються в освячених водоймах, щоб очистити тіло і душу. Вважають, що саме на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх упродовж року, а також лікує тілесні й духовні хвороби. У Тернополі прихильники зимового плавання занурюються у крижану воду на території парку Сопільче. Як відбулося святкове купання цього року, цікавились наші кореспонденти.
Цьогоріч в Україні вперше святкують Богоявлення за новим календарем. Вважається, що цього дня вода в озерах та річках набуває цілющих властивостей. Найбільш відомий обряд на Йордан – купатися в ополонці. Його пов'язують з лікувальними властивостями йорданської води. Тернополяни традиційно занурюються біля клубу любителів загартовування «Нептун». Пані Юлія прийшла цьогоріч зі всією сім'єю – чоловіком та двома доньками.
Ми кожного року ходимо.
Кожного року ходите, не холодно?
Ні, не холодно, мені не холодно. Так собі.
Коли виходиш, тоді вже не холодно стає. Зразу тепло стає.
Вони не дуже хочуть загартовуватися, але я загартовуюся кожного дня.
А як саме?
Просто обливаюсь холодною водою і все.
Зануритися у крижану воду наважилися не лише люди з досвідом в моржуванні, але й ті, хто вирішив зробити це вперше.
Вам як відчуття?
Прекрасно, ліпше не може бути.
Помагає здоров'ю, загартовує.
Абсолютно. Абсолютно, я ще ні разу навіть не пчихнув.
Дуже свіженько, бадьоряче, тонус піднімає, класно.
Кожного року так купаєтесь?
Ні, цього року перший раз.
Цього року вперше.
Так.
І плануєте так і далі кожного року, можливо, продовжити?
Надіюся, якщо все буде добре, то так.
Ну, я займався раніше зимовим плаванням 18 років. Я пригадую, <clears throat> зими були в 90-ті роки, змагання проводили тут мінус 26 в повітрі. Ми грілися в воді, вода при нулю замерзає.
Купання на водохреща на території клубу «Нептун» відбувається вже 28 років поспіль, з 1996 року. Ті, хто тоді були початківцями в моржуванні, зараз вже професіонали, розповідає один із засновників клубу зимового плавання у Тернополі Василь Сидорчук.
Зимове плавання, воно кожен вид, знаєте, він має унікальні свої особливі, кажуть, відчуття. Тобто це купатися круглий рік.
Лікарі наголошують, що занурення в крижану воду для людей, які не мають досвіду або мають проблеми зі здоров'ям, під час святкувань є небезпечним. Якщо ж ви все ж вирішили випробувати себе, то потрібно заздалегідь проконсультуватися у свого сімейного лікаря щодо стану організму та можливих ризиків для здоров'я.
Ще покупатися, покупатися. Нам.
Ну і на цю годину у мене все. Спокійного вечора, добрих новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.